Добрий день, малята! Я рада вас вітати. І сьогоднішня наша зустріч – це розмова про птахів. Птахи – це такі чудові створіння, які мають голівку, хвостик, тіло, лапки. На голові у них дзьоб і оченята, а ще їх тіло вкрите пір'ям. Велику користь приносять людям наші пернаті друзі-пташки. Вони не тільки прикрашають природу і звеселяють нас своїм чудовим співом, але й допомагають садівникам, городникам, хліборобам. У народі є таке прислів'я: де багато пташок, там нема комашок. А яку ж добру справу роблять для нас пташки? Вони знищують шкідливих комах. Але ж взимку комах на дворі не побачиш. Чому? Тому що восени вони заховалися від холоду у щілинки під кору дерев. І саме тому взимку у лісах, у полях, у містах та селах стало набагато менше птахів, ніж літом. А куди ж ділись більшість птахів? Правильно, птахи відлітають у вирій, у теплі краї. Таких птахів називають перелітні, але не всі птахи полишають свою батьківщину. Є серед них такі, які не відлітають у теплі краї. Вони залишаються зимувати в своєму рідному краї, і таких птахів ми називаємо зимуючими птахами. І це горобець, ворона, синичка, голуб, снігур, дятлик. Діти, але ж ми з вами знаємо, що взимку комах немає. Тож пташки, які залишилися зимувати, потребують допомоги людини. І це годівнички, в яку взимку насипають зернятко, насіння або хлібні крихти для пташок. Тож пропоную вам разом зі мною погодувати пташку, але це буде не годівничка. Ми разом з вами і за допомогою ваших батьків зробимо незвичайну аплікацію. Для цього нам з вами знадобиться роздрукована голівка пташки, бумажний стаканчик, клей, зернятко, невеличка ложечка, та маленькі ножиці. За допомогою ваших батьків та разом зі мною беремо роздруковану голівку пташки та маленькі ножиці. Нам потрібно з вами буде всередині ротика вирізати. Вирізали з вами. Добре, молодці. Відкладаємо у сторонку. Тепер беремо наш стаканчик та клей. Відкриваємо клей та промазуємо наш стаканчик по контуру. Беремо голівку пташки та приклеїмо зверху так, щоб ротик був до середини стаканчика. Притискаємо ручкою, долонькою або пальчиком, кому як зручно. Ось так у нас повинно вийти. Тепер беремо з вами наше зернятко та ложечку. Набираємо в ложечку зернятко та годуємо нашу пташку. Ось так. Ще можемо погодувати пташку за допомогою наших пальчиків. Ось так. Діти, дуже буду чекати на ваше фото ваших пташок, які у вас вийшли пташки і як ви їх годували.